Якщо вас цікавить додаткове живлення для вашого ліхтаря, тоді цей огляд для вас. Вітаю! Ви на каналі Nitecore Україна. Представляємо вашій увазі унікальний додатковий зарядний блок Nitecore для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Цей зарядний блок можна використовувати як джерело додаткового живлення до таких ліхтарів, як Nitecore ен ю сорок, ен ю сорок три і ен ю п'ятдесят, в яких використовуються акумулятори високої ємності вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Якщо до цих ліхтарів підключити ще й це додаткове зовнішнє живлення, то ви зможете подолати стокілометрову дистанцію, забезпечуючи при цьому достатню потужність та яскравість світла. Скажемо більше, якщо ви використовуєте налобний ліхтар зі своїм акумулятором і підключаєте при цьому представлений зарядний блок з таким же акумулятором, ви гарантовано отримуєте на виході стабільніше освітлення та більш високу яскравість, а головне – максимальний час роботи. Варто також відзначити, що акумуляторний блок не тільки дає додаткову потужність, він одночасно заряджає вбудований акумулятор ліхтаря. Ще один дуже приємний момент. На корпусі блоку є індикатори живлення, які відображають не тільки рівень заряду, що залишився, але й переходять в режим червоного миготіння, що дозволяє використовувати блок як маяк. І найголовніше і практичне у цьому пристрої. Додатковий зарядний блок для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят можна використовувати не тільки як додаткове живлення для налобного ліхтаря, а й як зарядний пристрій пауербанк. Для цього на корпусі є ю ес бі-порт Type-C. Завдяки цьому порту пристрій не тільки може живити ваш налобний ліхтар, він також може використовуватися для заряджання необхідних гаджетів. Замовити та придбати додатковий зарядний блок Nitecore для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та дивіться інші огляди компанії Nitecore. До наступних оглядів.